Працювала б дизайнером інтер'єру через те, що мені е, дуже подобається складати якісь нові проекти, розробка, працювати з клієнтами і втілювати якісь мрії в життя. Власною студією вже займаюся чотири, понад чотири роки, і я навчаю дітей малюванню, точ-, точніше творчістю. Крім малювання, ми працюємо над різними видами творчості. І також я е, працюю як дизайнер інтер'єру тільки на фрілансі. Е, я спортом на ти, можна сказати, ще шкільних років. Я грала професійно в футбол більше семи років. Е, в коледжі я за коледж займалася баскетболом, волейболом, ну і, звичайно, футболом вже довший час.
А зараз?
Зараз поки що ні. Поки що тільки спортзал і, можна так сказати, такі, тільки для себе. У мене творча професія, я не маю де більше виразити, крім своєї професії, крім навчання, крім роботи, час на хобі. Фактично може бути це тільки читання книг. Це є дозвілля. Дозвілля, вільний відпочинок, в гори, ходимо в різні походи також. Я раніше була в молодіжній раді, ми постійно організовували всякі зустрічі для, для молоді, можна сказати, ходили активно, турніри робили, також активно в гори. Фактично більш такого. Ну, це вже більше для молодіжної ради. А так як я вже зараз на роботі тут, то поки що <laughs> немає часу на це. Моє ставлення п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я вважаю, що онлайн трішки частково тяжко навчити. Легше, коли ти підходиш до учня там, чи студента і показуєш йому е, на власному прикладі або рукою, можна взяти його руку і також навчити і показати йому. Онлайн трішки тяжко і немає комунікації такої відкритої зі студентом, також е, тяжко пояснити і йому на пряме запитання запитати. Я вважаю, що на практиці легше показати. Онлайн це гаразд, тільки на практиці, на мою думку, це набагато легше. Хороший дизайнер інтер'єру. Те, що вони неправильно, точ-, точніше, нераціонально використовують свій час. Це саме більше. І коли вони фактично не чують те, коли ти хочеш їм допомогти і підказати норм-, ну, дійсно нормальні речі. Коли вони на парі фактично сидять, нічого не роблять, і там, наприклад, кажуть, ну, позич в когось папір, якщо ти не взяв, там, я тобі можу дати. Тобто за цей час, поки ти сидиш на парі, можна виконати багато. Якщо ти не взяв на мій предмет, сиди на другий предмет, використовуй. Ну, фактично сидіти і нічого не робити, ну, це неправильно. Я вважаю, за, за, навіть за пару можна багато чого зробити.
Рамки. Рамки. Тому що, наприклад, я люблю, коли, особливо для творчої професії, коли ти виходиш поза рамки, і в парах є певні рамки, коли там до певної години сидіти, працювати, наприклад, як показувати, як передавати студенту інформацію. Мені подобається працювати, якщо це вже як є більш практичні в нас заняття, виходити поза рамки – це, наприклад, слухати музику, спокійно говорити з студентами, показувати, той малює ту, ту, тобто в залежності від їхніх, від того, чого студент може. Тобто фактично не, за, не закидати їх в певні рамки, які вони повинні робити. Ой, для мене тільки друзі, в мене дуже класний колектив. Мені подобається і в нас на кафедрі викладачі, і так само я дуже спілкуюся часто з, з деканатом. Тобто там є молоді особи, з якими цікаво. Ну, я на роботу ходжу і в задоволення. Ну, мене, принаймні, мене, можна так сказати, оточує дуже класний колектив. О Боже, для мене це, якщо чесно, на мою думку, блогерство – це тимчасова професія. Тимчасово, тобто я зараз прийшов час, будь ласка, можна користуватися, але я би радила студентам, навіть молоді, ми ж не знаємо, що йде далі. Може, зараз придумаю щось новіше, цікавіше. Але освіта завжди потрібна, тому що вона, по-перше, дає якийсь розвиток, дає для кожного студента час, щоб реалізуватися, приділитися в житті, ким ти хочеш попрацювати, і можливість себе, можна так сказати, приструнити. Та? Бо тому що поки молоді, всі хочуть все попробувати. Є можливість пробувати, можна, але не забувати про освіту. Освіта, як-не-як, вона все рівно дає якийсь такий стержень в житті і хоча б досвід. Ну, досвід в суспільстві, як навчитися, щось попробувати. Чесно, теперішнє покоління студентів під час воєнних дій, мені здається, що вони ще, по-перше, до кінця не розуміють цього. По-друге, я є, є, правда, такі студенти, які в майбутньому, я думаю, що після закінчення війни, що піде до відбудови, тому що зараз пішло багато таких, які залишились дійсно в Україні, не потребують за кордоном. Навіть є в мене такі студенти, де я куратор, що були за кордоном, спробували і зрозуміли, що ну, то зовсім не то. Вони вертаються додому, вони вчаться спокійно, вони готові до того, коли вже... Тобто всі е, налаштовані на те, що війна закінчиться і треба робити відбудову. Ну, я цим, наприклад, дуже задоволена, що є в нас такі люди. А на майбутньому, ну, я не знаю, там вже це треба буде дивитися. Ну, на них це точно вплине.
<laughs> Не вірю я в це. Немає. У нас зараз дуже мало людей, які є за духовні цінності. Дуже мало духовних людей, чесно. Е, просто немає, немає духовних цінностей, того я в це не вірю. Якби я була, була б така можливість, я обов'язково стала студентом.
А чому що? Що, що вам там?
Ну, у мене були завжди студентські роки класні. Е, можливо, то, що від навчання, можливо, від тих людей, які мене оточували. Завжди і час проведення. Ну, це є вільна людина, можна так сказати. Коли ти думаєш, фактично думаєш про майбутнє, але в більшості живеш сьогоднішнім днем. Я п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, е, по-перше, за студентські роки інколи дає дуже великий досвід навчатися, навіть інколи я кажу, можна викрутитися краще, це теж вчитися. І за веселий час, це сто процентів. Я завжди кажу дітям, ви і вчіться, і е, обов'язково завжди проводіть час, тому що це і ваші студентські роки. На майбутнє ніхто не знає, які буде ситуація, як буде час. Я їх стараюсь навіть перший клас, е, перший, перепрошую, перший курс згуртовувати, постійно десь виводити, кажу, десь пішли там час провести, там час провести. Я тільки за п'ятдесят на п'ятдесят. Освіта важлива, ну і час це теж. Так. Так. Ні. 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 Так. Ні.